Доброго дня, друзі! Зараз розповім вам секретний рецепт, як приготувати собі обід за вісімнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Ось бачите, куриця. Ціна за кілограм тридцять шість дев'яносто дев'ять. Беремо, значить, половинку кілограма. Тут одна така куриця. Два з половиною літри води наливаємо в чашку з-під мультиварки. Кладемо туди курицю, кладемо лаврушечку, три маленьких, кладемо духмяний перець. І ось увага, пажитник, це така трава, зернятка, називають неї ще грибна, грибна трава. Беремо трошки, додаємо і ставимо в мультиварку. Сіль за смаком, додаю маленьку чайну ложечку. І тепер увага, отут ставимо суп, а отут ставимо півтори години. Воно буде під тиском там готуватися і буде дуже смачний наваристий бульйон. Отако виставляємо одна година тридцять хвилин і чекаємо, поки буде готове. Пройшло півтори години, зараз уже п'ять хвилин воно стоїть на підігрів. Вимикаємо підігрів і чекаємо, поки воно охолоне, для того, щоб відкрити клапан і тоді подивитися, як там наш бульйончик. Так, воно вже вистигло. Зараз відкриваємо клапан, пар не йде. Відкриваємо кришку і що тут? Запах, я вам скажу, а, дуже смачно. Бульйончик в тарілочку насипали, чесничок покришили. Далі чесничок додаємо в тарілку. Далі, друзі, беремо трошки соєвого соусу, додаємо до бульйончику, беремо водорослі вакама, додаємо до бульйончику і трошки посипаємо кунжутом. Беремо сухарики і їмо дуже смачний і корисний бульйончик. А всім бажаю смачного, гарного настрою, здоров'я, всім до побачення.